Ознайомлювати. Є тендерна пропозиція. Ну так, я.
Добре, чекай, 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 чекай.
Тендерна пропозиція в пакеті від фірми «Світ Комфорт» місто Львів. Є вона опечатана, заклеєна. Я думаю, що тут ніяких не було. Доручаю члену тендерного комітету розрізати краєчок. І ми розглянемо тендерну документацію
Показали.
цього підрядника. Так, назва учасника конкурсу це є е, Товариство з обмеженою відповідальністю «Світ Комфорт», місто Львів. Конверт заклеєний. Так?
Пишіть, пишіть.
Пишіть протокол.
Ще прізвище.
Тут пише.
Назва учасника.
Компанія є, то є учасник конкурсу. Світ Комфорт, місто Комфорт Львів. Так як тут написано.
Всі, всі. Перший відкрили.
Закривайте двері.
Так, так.
Без, без прізвища.
Так.
Директор.
Довіреність е, не потрібна, тому що учасник відсутній.
Добрий день. Перепрошую за запізнення, трошки дорогою не розрахував.
Ну, трохи присідати, але вже почався.
Став на голосування, що дозволять ті, що є, то так, і ні, не дозволять, то все.
Є
Щось
запізнились через поважні причини, напевно, бо всі причини однакові. Я думаю, що є пропозиція поставити на голосування, чи згідні учасники е, конкурсу дозволити представнику, який запізнився, брати участь у конкурсі. Хто за таку пропозицію, прошу підняти руки.
Хто, хто за?
Ну, хто за? Хто проти?
Потримайте, потримайте, будь ласка.
Це два проти. Ну, тому що є одного один відсутній, значить е, рішення не дозволити приймати участь в конкурсі компанії.
Я то не
А ми ще не давали, так?
Вікна це, К вікна це.
Вікна центр. Ну, є закон, і нічого не можемо. Так, є е,
Ясно, шкода дуже, перепрошую тоді. Бачите?
побачення. Проформа наяв, так, є. Наявна відомість основних матеріалів та обладнання. Далі так. Інформація щодо досвіду наявна, так. Ліцензія, ну, копія наявна теж є. Так.
Ну,
Так, довідка банку є наявна.
що ще там?
А сертифікат якості? Довідка банку наявна.
Нема такої.
Нема такої у нас.
Рапид свою
Це перелік робіт, довідка банку не наявна, нема.
Ну,
Нема, нема такої у нас.
Нема такого сертифікату.
Так. І основне це є сума цінової пропозиції. Зараз.
Про форму, про форму. Про форму. З проформи, там, щоб з П Д В було.
Так, є.
Перший? Перший листок.
Я ж не знаю.
Так, це є вісімдесят вісім тисяч гривень вісімдесят копійок.
Яка фірма?
Шість комфорт.
Вісім, сума торгу вісімдесят вісім вісім тисяч вісімдесят копійок, в тому числі з П Д В сто сорок шість тисяч шістдесят,
Так. чотирнадцять.
Так, де?
сто, ні, П Д В, ні, в тому числі, то чотирнадцять тисяч П Д В в тому числі, так.
То П Д В чотирнадцять тисяч. Так, то всього вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім тисяч вісімдесят копійок.
чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят вісім гривень П Д В.
Ні, то, то П Д В в тому числі.
То П Д В чотирнадцять.
Так, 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 писати, так.
Написати, ага.
вісімдесят вісім тисяч.
вісімдесят вісім тисяч вісімдесят копійок.
вісімдесят вісім.
Скільки ви там?
вісімдесят
Тридцять дев'ять.
Все.
Що?
А у вас скільки було?
Коментарі.
Сума з копійками, все.
З копійками так пишеться,
сорок один?
Скільки?
так. вісімдесят вісім тисяч
вісімдесят копійок.
вісімдесят копійок.
Давайте далі.
Так, я там по списку побачив, ні?
А то то треба вже там підпис.
Підпису нема, тоді це є, вони відсутні, вони десь.
Ага.
Під. Вся.
Так, є. Так, другим учасником конкурсу є мале приватне підприємство «Сян» е, із директором Кріль Михайлом Михайловичем.
Утримались.
Пакет запечатаний, опечатаний і запишіть, там є, що
Дві.
заклеєний конверт, так?
Дві.
Довіреність чоловік присутній сам всі ми знаємо, довіреності не треба. Так, прошу розрізати конверт.
Це не відібрано.
Так, проформа пропозиції лист наявний.
Яка сума?
Суму зараз в кінці назвав, перше все.
Читайте що.
Так, чи наявна відомість робіт?
Що там є? А відомість робіт перше.
Нині перший.
Ну то як же?
Так, є
О, відомість робіт.
цінова пропозиція, є наявна, чи наявна інформація досвіду роботи кваліфікації.
Це добре. Є там, є.
Є. Так. Копія ліцензії. Сертифікат відповідності є. Так. Так. Ой, ні, то довідка з банку. Є копія ліцензії. Є, є наявна довідка з банку про фінансові ресурси підприємства.
Та суму кажіть.
З банку то є сума, сума не вказана.
Нашу суму. Дві.